Let's get dressed. Wolfy, let's get dressed. Давай одягнемося, вовчику. Let's get dressed. Давай одягатися. Ага. Uh -huh. Let's pick the costumes for our play, kids. Let's pick the costumes. Давайте підберемо костюми for our play для нашої гри. Дітки, kids, Let's pick the costumes for our play. Давайте підбирати костюми для нашої гри. дітки.

This is going to be the best outfit for to play. Це буде найкраще вбрання для нашої гри. О, май принцес! О, моя принцеса! він сказав. I'll save you, princess. Я тебе врятую, принцесо. Kids, stop making fun of him. Добре, дітки. Окей, okay, kids. Добре, дітки. Stop making of fun of him. Зупиніться сміятись над ним. You should choose to ma wybra cable costume. Це одяг, який для тебе підійде. Which feed your body, який підкреслює твою фігуру. Значить, окей, okay, kids. Так, добре діти. Stop making fun of him. Stop making fun. Зупиніться, сміятись з нього. І вона звертається до Вовчика. You should choose, ти мав обрати cable costume, cable costume Which feed your body. Одяг, який підкреслює твою фігуру. I will grow up fast to fit that costume. I will grow up fast. Я виросту дуже швидко. To fit that costume. Для цього вбрання. Да? йому він так сподобався цей, цей наряд. Короля, що він збирається дуже швидко вирости і вдягнути його потім, і він для нього стане дуже гарним по розміру, так? Так, далі дивимось. Мінін <плес> возвілси. Minion Wolfu for Lucy. Minion wochik dlya Lucy. Wolfu, I wolf, wolf, I want. Ya khochu to have a minion. Mati miniona. Lucy. Люси, for you, для тебя, для тебя, Люси, for you. Миньон, yeah. oh. mm. uh -huh. mm. mm. get, get me a water. Миньон, принеси мне воды. Get me a water. Принеси мені води. Люсі і just a stuff toy. Lucy, це просто м'яка іграшка. It can't serve you. Вона не може тебе обслуговувати, так? «For you» – це для тебе, так «For you» – для тебе. I have to fix minion. Я маю відремонтувати міньона. Так, I have to fix. Fix це відремонтувати, починити міньона. I don't know how to fix it. I don't know. Я не знаю. I don't know. How to fix it? Як його починити? Як його відремонтувати? If I don't have the robot minion, якщо я не маю робота миньона, I will make my own minion for Lucy. I will make. Я створю. Я зроблю. Свого власного my own, my own, own Minion for Lucy. свого власного Міньйона для Люсі. I'm so happy to serve you. I am minion. Я миньон. I'm so happy to serve you. Я такий щасливий тебе, тебе обслуговувати, тобі служити. I'm so happy. Я дуже щасливий to serve you да, служити тобі. Go go to Paret, Paret, am I Paret? Go go, uh -huh. go, go, uh -huh. go, go. Uh -huh. stop, stop Zupanik. Lucy, this is your actual minion. Люсі, це твій справжній міньйон. Люсі, this is your actual minion. Це твій справжній міньйон. Вулфу, I'm sorry. Вулфу, мені дуже прикро, да? я шкодую. I'm sorry. Thank you, дякую тобі for always loving me. За те, що ти постійно мене любиш, та? за твою любов. Thank you for your always loving me. My dad fixed this minion robot. Let's play it together. My dad, my тато, fix this robot, Відремонтував цього робота. Let's play it together. Let's play. Давайте грати. It together. Ним разом. Давайте разом гратися з роботом.